Добрий день! Мене звати Анастасія, я керівник відділу продажів. Сьогодні я розповім про роботу швидкої медичної допомоги. Це одне з найактуальніших питань для українців в контексті реформування медичної системи та в умовах воєнного часу. Служба швидкої медичної допомоги продовжує працювати цілодобово і виїжджає на виклики навіть під час комендантської години. Ми обслуговуємо мешканців Одеси, Чорноморська, Южного та прилеглі населені пункти. Щоденно працює 12 реанімобілів та 5 підстанцій швидкої допомоги. Для гарантованого виклику бригади та своєчасного надання невідкладної допомоги ми рекомендуємо нашим клієнтам підключити річні сімейні програми «Швидка медична допомога» та «Невідкладна діагностика». Це цілодобовий медичний захист для всієї вашої сім'ї, оперативне прибуття, первинна допомога, кваліфіковані лікарі та наявність усіх необхідних медикаментів. Наші реанімобілі облаштовані найсучаснішим медичним обладнанням для надання лікувальних та реанімаційних заходів. В клініці «Into-SANA» функціонує цілодобово різнопрофільний стаціонар, де наші лікарі проведуть всі необхідні діагностичні заходи для встановлення діагнозу та подальшого надання первинної медичної допомоги. І саме зараз діє дуже гарна пропозиція, яку ми пропонуємо для нових клієнтів. Унікальна можливість придбати дві медичні програми «Швидка медична допомога» та «Невідкладна діагностика» за ціною одної. Щоб дізнатися подробиці або придбати програму, звертайтесь, будь ласка, до відділу продажів або за контактами під відео.